Представляємо вам сьогодні внутрішньопідлоговий конвектор від українського бренду Cooltherm з вентилятором. Моделька у нас іде в алюмінієвому корпусі. Також вона може бути у стальному корпусі. Варіанти решіток. Всі решітки Cooltherm входять у вартість і анодуються по кольорам або фарбуються по палітрі RAL. Зона підключення має захист свій, інструкції з монтажу, паспорт, ніжки для кріплення, які допомагають відрегулювати рівень, зона підключення, теплообмінник з тонкими трубками, яких вісім штучок, що дозволяє рівномірно прогріватися, і вентилятор. Тихий, якісний. Управління до конвектору в стандарті пропонується Siemens, але можна взяти, яке вам до вподоби.